Інколи доводиться проходити певну відстань для того, щоб забезпечити нашим хлопцям їхні релігійні потреби.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Ігор, я військовий капелан третьої окремої важкої механізованої залізної бригади.
Капеланська служба працює за чотирма основними напрямками діяльності.
Це релігійно-просвітницька робота, душпастерська опіка, соціально-доброчинна діяльність
Народові на супротивників,
і консультування командування з релігійних питань.
противників даруй, Твій хрест.
На одному з навчань за кордоном іноземних партнерів здивувало те, що капелан взяв собі позивний «Гроза». Я розказав їм історію, яка, на мою думку, чітко описує весь той жах і біль, який несе нам Московія. Історію про теракт в селі Гроза.
Тут загинуло п'ятдесят дев'ять жителів села Гроза. Минулого року, в річницю пам'яті цієї трагедії, мною було освячено цей меморіальний комплекс. Періодично сюди заїжджаємо з владикою Харківським Слобожанським Митрофаном, звершуємо тут панахидні заходи в пам'ять про загиблих.
Що в мене забрала ця війна? Дорогоцінний час, який я міг провести з родиною, з друзями, в служінні на своїй парафії, в своїй пастві. А що вона мені дала? А дала ще одну велику родину під назвою Збройні Сили України.
Дорогі мої та улюблені у Христі брати і сестри, в цей нелегкий для нашої держави час я закликаю всіх вас не бути байдужими. Зрозуміло, що ми всі не можемо бути в окопах. Але запам'ятайте, війну не виграє армія, війну не виграють політики, війну виграє нація. І коли ми справді станемо тією однією сильною та незламною нацією, нас неможливо буде здолати. Тому кожен на своєму місці працюємо на спільну перемогу. Моліться за нас, моліться за моїх побратимів, моліться за нашу неньку Україну. Слава Україні!
Короче, F P V засікли, блін.
Що, Жень, Бог в помощь?
Він завжди з нами.